Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною гортає мої старі зошити. І в одному зі старих зошитів, зокрема в зошиті, в якому ми готувалися з учнями до індивідуальних атестаційних робіт у Київському політесі, я знайшов ось таке рівняння, достатньо симпатичне, нескладне. Нескладне. Тобто я сьогодні вирішив нескладне вам показати, бо в цій рубриці <laughs> бувають достатньо складні задачі. Я вирішив сьогодні показати відносно нескладне рівняння. Воно на ваших екранах. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте це рівняння розв'язати. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Ми маємо модуль косинуса х, розуміємо, що цей модуль треба розкрити. Ну і в колись часи, коли працював у сильних математичних класах, я там, скажімо так, писав, якщо косинус х більше або дорівнює нуля, то рівняння рівносильно ось такій системі. А в той самий час, якщо косинус менше нуля, то ми розкриваємо модулі, потім писав сукупність. Правильно я писав? Да правильно я писав, звичайно. Просто такі конструкції розглядати зараз учням важкувато, розумієте, в чому справа? І я прийшов до думки, що справа в тому, що цей же фільм будуть дивитися багато учнів 10-11 класів, які вчаться за рівнем стандарт. Вони теж хочуть добре знати математику, розумієте, в чому справа? Тому я буду це завдання оформляти, як мені здається, більш зрозумілим для таких учнів підходом. Перший випадок. Ми маємо розглянути ту ситуацію, коли косинус х більше або дорівнює нуля. Тоді модуль косинуса х, це просто косинус х, ми отримаємо ось таке рівняння. І в цьому рівнянні треба не зробити таку примітивну помилку, не поділити на косинус х. Не можемо ми ділити на косинус х. Ми себе коренів позбавимо. Тому треба перенести, я навіть ретельно покажу, треба перенести все в одну частину, косинус х винести за дужки і отримати ось таку ситуацію. Добуток двох чисел дорівнює нулю, коли хоча б одне з них дорівнює нулю, але тут не слід забувати, що ми розглядаємо ось цю ситуацію.
<coughs> Ми розглядаємо цю ситуацію. Ось. Я її тут збоку обведу червоним. Косинус, і розглядаємо по черзі. Косинус х дорівнює нулю. Ну, дорівнює нулю, а в нас ми розглядаємо більше або дорівнює нуля. Просто без всяких застережень ми пишемо відповідь π на 2 плюс πk, де k належить z. Тут нема про що вести мову. Х плюс 2 в квадраті дорівнює одиниці, х плюс 2 дорівнює одиниці, або х плюс 2 дорівнює мінус одиниці, х дорівнює мінус 1, або х дорівнює мінус 3. Отут питання є. Тут питання є в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що в нас є обмеження на косинус. Це, в принципі, ну, задача, це, так би мовити, основне місце в задачі, фактично. Тому що ми маємо це проаналізувати, чи задовольняє нас перший корінь, чи задовольняє другий. Ну, будемо аналізувати, наприклад, на одиничному колі, це по-перше. По-друге, ми аналізуємо косинус х, ми не забуваємо про те, що х дається в радіанах, шановні друзі, в радіанах. Тому ми маємо проаналізувати, я буду конкретизовано, косинус мінус 1 радіана і косинус мінус 3 радіан. Бажано пам'ятати, в даній задачі дуже важливо пам'ятати, що один радіан приблизно 57 градусів. Тому мінус 1 радіан ось він, і косинус мінус 1 радіана ось він. І це більше нуля. І мінус 1 нам підходить і буде розв'язком. А мінус 3 радіана це скільки там 100, 100, ну майже 100, менше ніж 180. Це точно трішечки, 171 приблизно. Ось у нас, це у нас мінус 1 радіан, це у нас мінус 3, відповідно, ось він косинус мінус 3 радіан. А косинус мінус 3 радіан менше нуля. Тому мінус 3 не підходить. Отже, у нашому першому випадку ми виловили ось такий х і ось такий х. Що піде у відповідь? Але в нас ще є другий випадок. Давайте я знову таки собі скопіюю наше рівняння, щоб воно було перед вами. Другий випадок в нас Ну, давайте я червоним писав. Да, другий випадок в нас, коли косинус менше нуля, тоді модуль косинуса – це мінус косинус. І ми отримаємо ось таке рівняння, яке розв'яжемо абсолютно так само, як і попереднє. Так, я починаю трішечки поспішати. Дорівнює косинусу х. Ми косинус х переносимо. Ну, можу все перенести в праву сторону. Єдине, що давайте, от погано я пишу, ось яка буде ситуація. Прийнято все-таки, якщо х плюс 2 в квадраті на косинус, х плюс 2 ставити на перше місце. Косинус х в дужках, х плюс 2 в квадраті плюс 1 дорівнює нулеві, косинус х дорівнює нулеві, або ось це дорівнює нулеві. Оскільки ми розглядаємо косинус менше нуля, коли дорівнює нулю ми вже розглянули, то тут не буде розв'язків, дорівнювати нулю не може. А в другому випадку ми попадаємо на те, що х плюс 2 в квадраті дорівнює мінус 1, і теж розв'язків не буде. Отже, другий випадок нам розв'язків не дасть, і тому ми готові писати відповідь. У відповідь в нас іде те число мінус 1, яке ми з вами знайшли, таке окременьке, і оця серія π на 2 плюс πk. В об'єднанні з π на 2 плюс πk. Ну, так, мабуть, не так треба писати. Ну, давайте я напишу вже правильно. Тобто, в принципі, писати так, де k належить z. Або якщо все-таки це в математичному класі. Якщо клас не математичний, можна конкретизовано. Х дорівнює мінус 1, або х дорівнює π на 2 плюс πk, що k належить z. Або так, або так. Два формати запису відповіді. Ну, ось такою відносно легкою була наша сьогоднішня задача, наше сьогоднішнє рівняння. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.